День української писемності та мови – свято розвитку державної мови, яке в Україні визначається двадцять сьомого жовтня. У церковному календарі – день шанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія.
Українську мову офіційно визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського.
Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали на сто сорок сім мов народів світу.
Мова – інтелектуальний портрет і душа народу.
Українська мова складається з голосних, приголосних і ніжності.
Ї – символ унікальності української мови. Літери Ї немає в жодній слов'янській абетці. Україна, острів Зміїний, герої! Спілкуємося солов'їною.
Українська мова дозволяє пересолити борщ, переборщивши із сіллю.
Найдовше слово в українській мові складається з тридцяти літер: дихлор, дифеніл, трихлор, метил, метан. Спробуйте повторити. Це хімікат для боротьби зі шкідниками.
Українською мовою віщують, розмовляють, оповідають, теревенять, балакають, щебечуть, лепечуть, говорять, гомонять, свідчать, висловлюються, мовлять. Ми унікальні.
Мова – сила, що надає крила.
Мову забороняли понад сто тридцять разів, бо вона має значення.
Раб завжди розмовляє мовою свого власника, а вільна людина – мовою землі, на якій живе. Слава Україні!
Я читаю, пишу, думаю, співаю українською.
Я розмовляю українською, бо це мова моїх батьків.
Я розмовляю українською, бо це круто.
Я розмовляю українською, бо це мій вибір.
Добрий день.
Добрий день.
Намагаюся опанувати українську мову. Підскажіть, коли вживається слово решта, а коли залишок?
Залишки окупантів валяються на українській землі. Решта невдовзі до них приєднається.
Дякую, зрозуміло.
Будь ласка.
Мрії збуваються, якщо мріяти українською.
Я люблю українську мову. Я люблю українську мову.
Я люблю українську мову.
Я люблю українську мову.
Я люблю українську мову.
Я люблю українську мову.
Я люблю українську мову.
Говори українською, бо ворог не може.
Кожен з нас, говорячи українською, наближає перемогу. Українська мова перемоги!
Будь сучасним, розмовляй мовою країни, якою захоплюється світ.
Переходьте на українську.